Рухаючись далі, маємо можливість е, поговорити з нашим наступним гостем, а це вже готовий долучитися народний депутат восьмого скликання, ветеран російсько-української війни. З нами на зв'язку Борислав Береза. Пане Бориславе, я вас радо вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити вас теж.
Пане Бориславе, дуже часто зараз, я не знаю, наскільки справедливо, але порівнюють політику Дональда Трампа із тим, що ми з вами бачили і переживали з дев'ятнадцятого року. Будьмо відверті, те, що зараз нас дратує, те, як оточення Трампа його хвалить, його захищає, його вихваляє, це все було в нас. Так відбувалося і з президентом Зеленським, і багато рішень, якихось помилок і швидких темпів. Це все було притаманно українській політиці. Але ми наробили низку своїх помилок і опинилися там, де опинилися. А чим же такий підхід може обернутися до Сполучених Штатів Америки, як вам здається?
Мені здається, що нам краще розбиратися зі своїми справами. Я не жартую, я серйозно кажу про це. Тому що у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Андрій Єрмак тоді запропонував блогерам зрозуміти, що вони мають справу з найвеличнішим політичним діячем сучасності, він тоді теж не жартував і сказав це серйозно, бо він захотів в це вірити. Те, що це не відповідало дійсності, це не так його хвилювало. Більше того, він і сьогодні розповідає Зеленському, що той найвеличніший політичний діяч сучасності, і це має свій вплив. Це по-перше. По-друге, давайте відверто казати, Сполучені Штати стовідсотково розберуться зі своїми проблемами. Вони обрали свого президента, вони обрали свого віце-президента, вони обрали своїх конгресменів, і це їх проблема. Якщо їх щось не влаштує, то вже за два роки на до переобранні в Конгрес будуть зміни. Якщо буде щось, виходячи за рамки, то можуть бути імпічмент, і тоді на деякий час президентом Сполучених Штатів стане Джей Ді Венс, що, до речі, лякає багатьох політиків.
Ще гірше.
І е, американці про це навіть взагалі не думають. А от політики, багато хто каже, що Трамп, коли брав собі віце-президента Ді Венса, то саме для того, щоб зникло бажання оголошувати йому імпічмент. Бо замість нього, я не жартую зараз, поміркованого, може прийти зовсім не поміркований.
Це хитро.
І оце це буде зле всім, і респам, і демократам. Тому вони розберуться самостійно.
Пане Бориславе, так.
Єдине, що я можу сказати, що а те, що ми бачимо зараз, це все ж таки не дві тисячі дев'ятнадцятий рік. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми бачили, як аматори, не маючи ніякого взагалі розуміння, поглядів в політиці, зайшли і почали керувати державою на свій погляд. А сьогодні ми бачимо, як люди з великим політичним досвідом, зі знаннями, з комунікаціями, з розумінням, як працює держава, реалізують проект під назвою Project двадцять двадцять п'ять, своє бачення, яке відрізняється не тільки від нашого розуміння взагалі, як повинно бути, а й від вектора розвідки, розвитку е, Сполучених Штатів за останні майже п'ятдесят років. Це, скоріш, новий хрестовий похід, те, що ми бачимо. І це треба розуміти, тому що якщо хтось вважає, що е, це таке аматорство, ні, це не аматорство. Це сфокусоване зусилля на досягнення результату. Який може бути результат? Я раджу почитати книжку з записки служниці. Дуже раджу. От те, що вони вибудовують зараз, схоже на той Гілад, який описаний в цій книжці.
Я налякана, бо я знаю окрему історію прав жінок, і мені це дуже не подобається, але до цього треба ще досягнути. Але єдине, що, пане Бориславе, я все ж таки хотіла з вами так по-доброму, по-дружньому посперечатися, бо я розумію, коли ви як українець, як український політик, ви говорите, ну там американці самі розберуться. Так, ми ж там ні в що не втручаємось, але при тому е, американці максимально сильно впливають і втручаються в наше внутрішнє життя. По-перше, в нас є заява від Марджорі Тейлор Грін, і це вже не просто американська, американський політик, це вже людина при владі, яка каже, зачекайте, подивіться, що там в Україні, вони ж не хочуть допускати проросійські партії, в них же там утиски першого, другого, третього, що ніби ми з вами підтримували і говорили, що це захист національних інтересів. Далі я дивлюсь, що ресурси МАГА піарять е, нардепа Дубінського, який, я нагадую, знаходиться в СІЗО, та, і це ж теж нас, ну, ледь не бранець совісті зараз опиниться. В цьому ж теж є ризики і виклики для нас.
Ні, ніяких ризиків викликів. Це інструменти до досягнення своєї мети. Зараз Дубінського підняли на щит для того, щоб отримати результат у тиску на Зеленського. Це перше. До того вчора Джуніор Трамп молодший виклав відео, там величезна кількість з бусифікацією. До того вони будуть використовувати це як класичний інструмент для тиску, щоб досягнути свого результату.
Так, так, так.
Це по-перше. Друге, коли ми кажемо, що вони впливають, так, вони впливають. Америка дає нам гроші, Америка дає нам зброю, технології, розвіддані і багато що, без чого ми не можемо воювати. Але Америка нам може допомагати, і Америка впливає на багато процесів, але за нас вона вирішувати нічого не буде. Вони можуть нам пропонувати сценарії, особливо вони роблять це тоді, коли в нас нема свого власного сценарію розвитку подій. Якщо б Зеленський запропонував щось своє, це було б інше. Далі. Вибачте, я погано пам'ятаю, а в якій партії прийшов пан Дубінський у Верховну Раду з дві тисячі дев'ятнадцятого року? Нагадайте, будь ласка, хто саме його привів? Я просто не пам'ятаю.
Ну, нагадайте, пані Олено.
Ну, я б сказала, що більше схоже на О П З Ж, але точно пам'ятаю, що ні.
Угу. А ви не пригадаєте, пан Євген Шевченко випадково не з ним прийшов в дві тисячі дев'ятнадцятому році в парламент?
І Артем Дмитрук теж, пане Бориславе, я <laughs> знаю, куди ви йдете.
Ой, та чого? Ні, ні, почекайте, Дмитрука це окремо, але зараз про Шевченка. Я вам скажу, вони зараз його підіймуть. Поясню чому. В дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Шевченко прийшов, він зразу зайняв таку проросійську відкриту позицію. А в двадцятому році, якщо я не помиляюсь, або, да, в двадцятому році він вийшов на а, перший російський канал і там а, дискутував з Пушиліним, як аргумент кажучи йому: ми з, ми с вами на одной стороне баррикад. Это радикалы в Киеве хотят нас поссорить. Вам <clears throat> не здається дивним, що його риторика співпадає з тим, що ми зараз чуємо від пані Марджорі Грін? Ні? Ну, тому що якраз приблизно те ж саме. Тоді Шевченко розповідав, що це радикали не дають російській церкві, російську мову. Він зачіпав все це. Але найцікавіше, що чомусь тоді наша влада нічого не казала. Ані про одного, ані про другого, ані про третього, і про всіх інших. Більше того, хочу ще нагадати вам одну панянку. А якщо ви колись чули таке прізвище, пані Олену Шуляк, яка є лідеркою партії «Слуга народу», яка заявила, що О П З Ж – це дуже конструктивні депутати, і з ними корисно співпрацювати. Ще запитання є. В політиці є така, ну, така теза, як корисність. Це політична користь, і вони її використовують. Так скажіть мені, будь ласка, якщо наша влада використовує політичну користь, то чому ви вважаєте, що американці будуть ігнорувати цей інструмент? Вони теж це роблять. І то, що нам це не подобається, велика проблема, але нас. І для того, щоб щось змінити, ми повинні змінитися самостійно і запропонувати свій план, і пояснити, що відбувається. До речі, пояснювати треба не сьогодні було, а ще роки два тому. В листопаді двадцять, ні, в жовтні двадцять третього року, коли я побачив, що відбувається, я звернувся до пані Маркарової, з якою, ну, підтримую стосунки, як і з багатьма іншими політиками нашого часу, і дипломатами, і представниками різних політичних сил, але я звернувся з пропозицією, що можу дати варіант, як вирішувати проблему, яка тоді була. Пам'ятаєте, нам не давали гроші тоді, відмовлялися республіканці фінансувати Україну. І тоді до мене звернулися з Америки представники нашої діаспори, релігійні юдеї, багато хто і запропонували рішення технологічне, яке працює. А Оксані сподобалось це рішення. Вона сказала: супер, ти готовий цим займатися? Я говорю, ну я тобі для цього це і запропонував. Нам треба погодження меседжів від нашої влади, і нам треба розуміння, щоб був якийсь координатор, з яким ми би наші дії узгоджували, тому що, ну, щоб не нашкодити.
За три місяці я отримав відповідь. <clears throat> На жаль, ні. Тут же ти, Береза. Це для розуміння того, що ми маємо. Так от, ще тоді треба було пояснювати, а бажано ще раніше. Але наша влада ж така демократична, що чомусь ігнорує тих, хто розумніший, досвідчений, ніж вона, якщо не співаємо владі, яка вона чудова, кайфова, класнюча, професійна. Ну, до речі, те ж саме, що любить чути про себе Трамп. То чому ж ми дивуємось тоді таким результатам? Маємо, що маємо. Як казав ще один президент України.
Та, тут, знаєте, зараз президент Фінляндії пропонує помиритися Зеленському і Трампу в бані сходити. Та це Фін, фін, та, фінській бані.
Фінській бані, він про це сказав, в сауні.
Але наостанок, пане Бориславе, я вас запитаю, ну, тобто зараз явно будуть нас переконувати і деякі блогери, і експерти, та нічого страшного, господи, що ми без Америки ж не протягнемо, все в нас вийде, все буде клас, самі зробимо, чи європейці допоможуть. Це брехня, це неправда. Ну, на жаль, так вже сталося, що все, що нам потрібно, чи більша частина із того, що нам потрібно, знаходиться в Сполучених Штатах Америки, та й зрештою це та країна, з якою треба дружити, а не ворогувати. Відносини нам треба відновлювати. І перед вами в нас був український дипломат Володимир Єльченко, людина, яка має дивовижний досвід роботи у Сполучених Штатах, і своїх друзів, які кажуть, що одна із порад – це створюйте групу перемовників, не ті, які були у Вашингтоні, а інші, і відправляйте. Я можу вже зараз накидати українських ветеранів, ветеранок, волонтерів, Ганну Гопко, ну, ну безліч ваших колег, так, хто б міг туди поїхати. Як зробити так, щоб це лишилося не просто порадою, а щоб це було реалізовано?
А, дивіться, по-перше, я з вами не погоджуюсь. Ми дійсно можемо протягнути без Америки, але дуже невелику кількість часу.
Ну, так, протягнути ноги.
О, я ж кажу. Тобто протягнути без них ми можемо, але фінал буде для України катастрофічний. Більше того, Європа нам вже каже про це. Замирюйтесь якомога скоріше з Трампом, тому що ми не готові вас е, фінансувати і допомагати так, як це робить Америка, а е, ви без Америки не зможете не те, що перемогти, а вижити. І це зрозуміло всім. Я, до речі, казав про це перед лондонським самітом, і мене захейтили по максимуму. До речі, чомусь всі ті люди, які хейтили мене перед самітом, зараз мовчать. Не знаю чому, але це дивна ситуація. Так от, я хочу сказати вам, що м- я погоджуюсь з ним. Я погоджуюсь також з тим, що каже пан Єлісєєв, теж досвідчений дипломат, а він каже, що треба не тільки змінити треки для челночної дипломатії, а взагалі підходи змінити. І тут головне зрозуміти, чи готов Володимир Зеленський свій комфорт і свою амбіційність обміняти на Інтереси держави. Поясню про що. Йому комфортно, що Єрмак комунікує і дуже ревносно ставиться до цих комунікацій когось іншого з Сполученими Штатами. Але він, ну, некомпетентний. Ми бачимо, до чого це призвело. Ми вже чули, що Келлог казав, не треба вам цієї зустрічі, у вас ще не такі міцні стосунки, зустріч треба підготувати, налагодити стосунки з президентом, президентом.
Так.
А Єрмак хотів, йому треба була ця фоточка і показати, який він потужний перемовник. Ну як перемовив?
Хвилинка, пане Бориславе.
Так от тут треба зробити головний висновок. Нам необхідний дипломатичний десант. І не лише з дипломатів і депутатів. Колишні прем'єр-міністри, колишні президенти, колишні голови парламенту, колишні очільники комітетів по міжнародній діяльності, релігійні діячі, всі ті, в кого є комунікації і можливість достукатись. А от вирогідність цього, ну, залежить тільки від Зеленського. Якщо він готовий інтереси держави поставити попереду, а комфорт своїх комунікацій з Єрмаком позаду, шанси є. Якщо комфорт йому дорожче, тоді Україна програє.
Знаєте, як, як любить говорити наш з вами друг Ігор Лапін, що всі ці роки президент Зеленський приймав за нас із вами, але перш за все за Збройні Сили України, аплодисменти по світу. А тепер справді йому за всіх нас, можливо, десь треба наступити собі на горло і змінити абсолютно все, та, і свою політику, і свій підхід до цих перемовин. Будемо спостерігати за тим, які висновки будуть зроблені. Дякую, пане Бориславе, за те, що долучилися до нашого ефіру. Друзі, Борислав Береза, народний депутат восьмого скликання, суперуспішний, суперпопулярний вже тепер і блогер. Ходіть, підпишіться і на його телеграм-канал, і на ютуб-канал. Ну і, звісно, не забувайте підтримувати всі мовники каналу «Прямий», тому що ми працюємо для вас так, щоб вам було що подивитися і по телебаченню, і в Ютубі. Не забувайте про наш ютуб-канал Прямого, підписуйтесь. Ну і, звісно, лишайтесь із Прямим. Ми з вами побачимося вже завтра, але найцікавіше вас чекає, звісно ж, далі.